Сергію сорок дев'ять років. Все своє життя прожив у Дніпрі. До початку Великої війни працював оббивальником меблів, проте на третій день російського вторгнення вирішив йти до військкомату. Чоловік каже, пішов захищати своїх дітей.
двадцять восьмого, двадцять сьомого ми туди прийшли, двадцять восьмого вже записалися, бо там, бо там, там, там було неважливо було записатися двадцять сьомого, двадцять шостого. Я не сказав нікому. Я вже сказав тоді, коли мене записали вже, і тоді нас вернули ще, бо там не було даже де, де місце було, де, де ночувати, і нас два двічі посилали додому ночувати. Аж потім я розказав,
Спочатку чоловік копав бліндажі на Харківщині. Після цього відправили на Куп'янський напрямок. У лавах зе ес у був гранатометником. Згодом перевівся на Запоріжжя, де й отримав поранення під час бойового завдання.
даже время пам'ятаю. Ровно чотири тридцять, двадцять другого числа, ну, я це, був, був скид з дрона. Ми даже, був трошки вітер, і ми даже не почули його. Мене хлопці вивели. Поки, поки виводили, звісно, нас теж обстрілювали, але ми ще сиділи в бліндажах, в некоторих так пересиджували. Потім нам передали по рації, що включили куп, антикупи, антидронові ружья і купола повключали хлопці по всім, по всій лінії, виходьте. І ми, ми вдвоєм з хлопцем вийшли.
Чоловіка відразу евакуювали до Запоріжжя, адже він отримав чисельні уламкові поранення та контузію. Далі направили до Дніпра.
До нас він чому саме попав? Через те, що залишалися в м'яких тканинах голови металеві уламки, які потребували спеціальної спеціалізованої допомоги, їх потрібно було видаляти, але на попередньому етапі це активні бойові дії біля місця активних бойових дій не мали змоги.
Медики кажуть, за п'ять днів перебування у лікарні чоловік досяг неабияких успіхів.
У нього ще черепно-мозкова травма була закрита, струс головного мозку, розрив барабанної перетинки. Зараз на фоні нашої консервативної терапії, на фоні проведеної операції він почувається набагато краще. Згідно шкали болю, в нього зменшилася інтенсивність болі з трьох до одного. Почувається набагато краще, сам рухається, сам ходить, ніяких активних скарг не пред'являє.
Сергія вже готують до виписки. Чоловік каже, мріє повернутися до побратимів та продовжити наближати перемогу. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Dnipro TV.